Чи відчуваєте ви, що часом втрачаєте енергію і зовсім не знаєте, як її відновити? У цьому відео ми поговоримо з вами, звідки черпати енергію кожному знаку, тож додивіться до кінця для того, щоб отримати підказки для себе. Сонце – це наша основна енергія, джерело сил, і якщо ми виконуємо певні так звані сонцезапалювальні дії, ми стаємо більш активними, більш продуктивними, більш радісними. Тож давайте розберемо для кожного знаку. Отже, розпочнемо з овнів. Овни завжди на повному ходу, завжди в русі. Для того, щоб вам наповнювати свою енергію, вам потрібно обов'язково займатися спортом. Як мінімум ранкова зарядка буде корисною у вашому випадку. Активні прогулянки на природі, спортивні заняття допоможуть зняти напругу і тримати себе в тонусі. Також обов'язково ставте перед собою цілі, і нотка конкурентності буде запалювати ваш вогник всередині. Тельці. Вашою точкою опори, вашою силою є комфорт. Ви, як ніхто із знаків зодіаку, черпаєте енергію через органи чуття. Смачна їжа, спа-процедури, комфортний м'який диван із смачненьким чаєм із тістечком – це те, що вам потрібно. Далі ми розглянемо близнюків. Близнюки, ви черпаєте енергію у спілкуванні. Щоб відновити свої сили, поспілкуйтеся із людьми. Знайдіть нові знайомства, вивчіть нову інформацію, почитайте книгу або поспілкуйтеся в соцмережах. Це надасть вам імпульсу і штовхне вас вперед. Раки. Ви надзвичайно емоційно чутливі, і безпека для вас завжди є першочерговою. Відновлюйте свої сили, проводячи час із рідними, із коханими людьми. Створіть для себе вдома комфортну і затишну атмосферу. Купіть речі для дому, які будуть вас тішити. Обійми близьких і затишок допоможуть швидко вам повернути назад енергію, бо ваш дім – ваше місце сили. Не забудьте підписатися на мій канал та поставте лайк цьому відео, якщо ця інформація корисна для вас. Далі ми розберемо з вами всі інші знаки зодіаку, але якщо ви хочете розпочати свій шлях до вивчення астрології, запрошую вас на свій міні-курс «Основи астрології для початківців». Для цієї програми спеціальних знань не потрібно, а за посиланням під цим відео ви можете дізнатися всі деталі. Леви. Ви завжди сяєте та перебуваєте в центрі уваги. Відновити енергію вам допоможе будь-яка діяльність, в якій ви можете проявити себе. Публічні виступи, творчість або звичайні зустрічі з друзями, де ви будете у фокусі уваги. Відвідайте театр або концерт, це теж надасть вам сил. Діви. Ви прагнете порядку і точності у всьому. Щоб відновити енергію, займіться організацією свого простору або якимись питаннями, які потребують аналітичного підходу. Приготуйте корисну їжу, наведіть лад вдома, і це допоможе вам відчути себе більш зібраними і енергійними. Що ж, поговоримо далі про наступні знаки – Терези та Скорпіон. Терези.
Ви завжди шукаєте баланс і гармонію. Насправді ви і є тією гармонією. Відновити вашу енергію допоможе краса, мистецтво, гарна музика, а також партнер, який знаходитиметься поруч із вами. Оточіть себе спілкуванням із близькими для вас людьми та красивими речами, і це неодмінно дасть вам сили та енергії. Скорпіони. Ваша енергія, вона схожа на імпульс. Вам іноді здається, що ви нічого не робите, байдикуєте, а потім з'являється куча сил, яку ви можете реалізовувати. Насправді це і є вашим проявом. Але для того, щоб уникнути таких перепадів енергії, я вам рекомендую практикувати медитації, енергопрактики, роботу над собою, а також психотерапію. Ви відроджуєтеся через внутрішню трансформацію, тож пам'ятайте це. Тисніть лайк та не забудьте підписатися на канал. А також пишіть в коментарях, чи впізнали себе, який ваш знак і як ви відновлюєте свої сили. Проте, якщо про ваш знак іще не поговорили, дочекайтеся, ми розберемо сьогодні всі дванадцять знаків зодіаку. Далі ми поговоримо про стрільців. Стрільці, ви і є джерело енергії, ви надзвичайні оптимісти, і я думаю, що загалом із проблемами, які пов'язані з нестачею сил, ви рідко зустрічаєтесь. Але все ж таки, давайте поговоримо, які ресурси будуть надавати вам життєвих сил. Найкращий спосіб для вас відновити ваші життєві сили та енергію – це подорожі, нові пригоди та інтелектуальні виклики. Виходьте за межі звичного, вивчайте нову інформацію, досліджуйте нові джерела та розширюйте свій світогляд. Козероги. Ви надзвичайно трудолюбиві і дисципліновані. Досить часто вас взагалі нереально змусити відпочивати, але все ж час від часу потрібно це робити. Робота і є вашим джерелом енергії, натхнення і сил. Ставте перед собою цілі, але не забувайте про відпочинок на природі. Особливо корисними для вас будуть походи в гори, водолії. Ви завжди шукаєте нові ідеї і соціальні ініціативи. Для того, щоб наповнитися енергією, вам потрібно перебувати у колі однодумців або займатися діяльністю, яка пов'язана із новітніми технологіями. Проводьте побільше часу на природі, на свіжому повітрі. Можна обрати для себе екстремальні види спорту, які будуть давати сили та енергію. Риби. Для вас дуже важливо займатися духовними практиками, а також творити, займатися творчістю. Вода, музика, медитація, йога, дихальні практики будуть дуже позитивно впливати на вас. Дозвольте собі відпочити у спокійному і творчому просторі, і це допоможе відновити ваш ресурс. Якщо ви будете хоч трішки розуміти астрологію, це допоможе вам краще пізнати себе, зрозуміти свої потреби і закрити питання, які не дають вам спокою, в тому числі питання з відновлення сил та енергії. У даному відео я дала кілька підказок для кожного знаку зодіаку, для того, щоб ви могли досягнути гармонії у своєму житті.
Якщо ви бажаєте глибше пізнати астрологію, запрошую вас на свій міні-курс «Основи астрології для початківців». На даному курсі ми розберемо не тільки те, як будувати і читати натальну карту, а і те, як використовувати ці знання у житті для особистісного росту. Натискайте на посилання в описі та приєднуйтесь вже сьогодні. Та до зустрічі у нових відео!